З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він пробуває, зі святом великим Христос ся рождає.
Добру вам несем новину, народився Месія в цю хвилину, народився в яслах на сіні. Тож кидайте свари, гніви і спішіть усі з поклоном до Ісуса, до дитяти, де в пелени повила Христа Божа Мати.
На небі зірка ясно засяла, світ любив сяйвом сповила, і для спасіння нам завітала, діва днесь сина зродила, щоб землю з небом гарно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Вірні в вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світу. Оце ж до нього спішим всі нині, нашого жде він привіту. Спішим любов'ю, теплом зогріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, дари нам щастя любов'ю, хай ні пекельна сила не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, твої ж ми діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Вістку голосить світу зірниця, зродила сина, чиста дівиця, в стайні зродила, в яслах сповила, сіном прикрила, груди вкормила, Божого сина Марія.
Ангел пастирям все возвіщає, до Віфлеєма їх зазиває, щоб поспішали, до ніг припадали, поклін віддали і привітали Бога живого в вертепі.
Ми також Христу поклін свій віддаймо і разом з небесним хором співаймо.
Ясна зоря світу голосить, Месія радість, щастя приносить. До Віфлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній дитині.
Ісусе, милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, но дар цінніший несем від мира. Це віра серця, це любов щира.
Дай Боже миру нашій Україні.
Зійшла зоря синього моря, над Віфлеємом стала, там Мати Божа, красная Гожа, Бога Сина рождала. Там три владарі принесли дари, Бога Христа вітали. Неба ангели, ясні соколи, пісню слави співали. Маленькі діти, пишні квіти, Бога Христа молили. На ріднім полі світ щастя долі, всі нам Христе наш милий, всі нам Христе наш милий.
Ясна зоря світу голосить, Месія радість, щастя приносить.
Під головку кладе зілля пахуче, щоб не гризла солома колюча, бо у неї для дитини малої ані шовку, ні пелени м'якої.
Як почули з надвору пташата, як співає Божа мати дитятку, полетіли полем, гаєм, лісами, позносили попельцятку дзьобками. І ми йому приблагому співаємо, щастя, долі, усім людям благаймо.
Нова радість стала, яка не бувала,
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Пастухи з ягнятком перед тим дитятком, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. На колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй літа щасливі нашій Україні, даруй літа щасливі нашій Україні.